І взагалі, ну, хотілося е, на сам кінець сказати вам про е, способи захисту своїх. Тут мені дуже сподобалося інтерв'ю Даші Малахової. Я, звичайно, це не дивилася, дивилася нарізки, їх достатньо. Дуже показово, насправді. І Даша якраз показує свою, а, типу, свою професійну підтримку для того, щоб всім, кому треба, могли звернутися. Вона буде перегризати горло, бо треба триматися своїх, адже, ну, как би, піджимає з усіх боків, то треба гуртуватися з однодумцями.
У нас з вами друзі. Хтось приходить і про нас говорить якусь ну тотальну хрень. В цей день ваші друзі розвертаються і йдуть від вас?
Ну, якщо це хрінь, то ні, але ви ж сказали, що ви не знаєте.
Так ми ж не знаємо. Ну ми ж не знаємо, тому ми і маємо стояти поруч з людьми, яких любимо, до того, як це з'ясувалось.
На ваших друзів говорять якусь хрінь, а ми ж не знаємо, яка правда. Ну, в той момент це, це інтерв'ю вже було дуже сильно після того, як, власне, сам фігурант сказав, що він, да, проявляв насилля і так далі. Але це Дашу не переконує.
Я теж за презумпцію невинуватості, я тільки сказала, що домашнє насильство підтверджено, тому що він його підтвердив.
Він підтвердив, токси...
Лише це.
він так і говорить, я дійсно був в токсичних стосунках.
Я дійсно був, але це не до кінця зрозуміло, чи він там був агресором, чи не агресором, аб'юзером, чи не аб'юзером. Але саме інтерв'ю дуже прикметне, тому що, ну, Даша вміє, Даша, Даша на опиті.
Якщо якийсь чоловік на вулиці буде до мене чіплятися, то винна я, бо я вдягнена сексуально.
Ні.
Я оце хотіла з'ясувати, тому що в мене почались закрадатись думки, що ви от до цього хилите.
Ну, зверніться до спеціаліста з цим. Я такого не говорила.
До якого спеціаліста?
Ну, я не знаю, який вам може розплутати <laughs> ваші думки. Я цього не говорила. Я тільки кажу, що, звісно, якщо я ходжу на вечірки, я вдягаю коротку сукню, я можу за себе постояти. Можливо, я вважаю, що довжина сукні має дорівнювати можливість за собою постояти. Тобто я, вдягаючись певним чином, поводячись певним чином, я беру на себе відповідальність за себе. Як саморегуляція, знаєте? Ну, тобто, я так вдягаюсь, я зможу дати відсіч. Я, наприклад, не вдягаю супер, супер відверто, коли я йду там без чоловіка, да, або без там дівчат великої кількості. І буває таке, що я десь за кордоном подорожую, і я пішла там десь в ресторан ввечері. Ну, я не буду одягати прозору сукню, ну, бо я одна.
Ну, а чого ти не будеш вдягати прозору сукню? Ну, типу, це ж, ну, саморегуляція — це добре, але тут іде закладене, передбачене те, що я ризик вкладаю того, що ці чоловіки мене атакуватимуть. Що чоловіки, які мене побачать в прозорій сукні, це загроза. Ну і коли, е, там, я не знаю, як відбувався діалог до цього, але коли ведуча каже, ну ви так кажете, ніби це жінка сама винувата, що вона спеціально не підготувалася, що вона не вдягла паранджу і тому на неї напала. На що, повторю вам початок діалогу.
Якщо якийсь чоловік на вулиці буде до мене чіплятися, то винна я, бо я вдягнена сексуально.
Ні.
Я оце хотіла з'ясувати, тому що в мене почались закрадатись думки, що ви от до цього хилите.
Ну, зверніться до спеціаліста з цим.
Зверніться до спеціаліста. Я такого не казала. Я всього лиш казала, що це відповідальність жінки, її безпека, якщо вона виходить на вулицю, тому що на вулиці всі на неї можуть напасти. Я не зрозуміла, де обурення чоловіків з боку того, що Даша повідомила їм, що вона боїться чоловіків і не ходить одна або без подружок у тих сукнях, які хоче ходити, тому що чоловіки – це велика загроза. Вона цього не сказала, вона цього не сказала. Вона, мені треба звернутися, і всім нам треба звернутися до спеціаліста, тому що нічого не понятно з того, що Даша говорить. Єдине, що вона говорить, не можна кидати своїх друзів і не відстоювати їх, тому що, ну, тому що,
Мені здається, що ця країна взагалі, ну, взагалі нема шансів.
тому що якщо ви не будете відстоювати друзів, то ця країна взагалі не має шансів. І оце якраз портрет Даші Малахової. Вона постійно розповідає, що в нашій країні немає шансів. Тому що українці такі, сякі, раз такі, раз такі, а Костянтин Темляк невинний, поки судом не доведено. Ви знаєте, Даша постійно розповідає про те, що не так з українцями, що у України немає шансів, що ми якісь такі, раз такі. Я декілька етерів з цього приводу робила. І їй для цього, в принципі, не треба якогось, я не знаю, довідки. Вона просто узагальнює і херачить. От це, ця країна не має шансів.
Мені здається, що ця країна взагалі, ну, взагалі нема шансів.
Да, мені здається, що ця країна взагалі не має шансів, якщо люди, коли їх друзів звинувачують, не заступаються за своїх друзів, а я хороша, я в білому пальті, я заступаюся, а всі інші погані, і країна не має шансів. І, ну, там дуже багато всього цікавого наверченого. От. Ну, Даша вміє комікувати, ви побачили. Так що а, Даша належить до кавалку, який буде захищати Щоб не було, до останнього і газлайтити вас у відповідь. Тому така от історія. Будемо дивитися за тим, як воно далі буде розвиватися, у що воно виллється. А я вас запрошую на канал «Хороше Рагулі». Там буде дуже багато Ліни Костенко і Оксани Забужко для урівноваження. Тим не менш, мені хочеться поговорити про Венеційський кінофестиваль і дещо з точки зору сприйняття росіян абсолютно необізнаними в цьому іноземцями. Тож зустрічаємося за п'ять хвилин на «Хороших рагулях», а я завершую смішним відео з інстаграму Белецька. Белецька. Це відео про стосунки Мусіної і Трушковського. Як ви розумієте, раптом ви пропустили три години в хвилинному ролику.
Так, у мене були стосунки, але я вже давно забув, я не тримаю ніяких образ, зла. Я навіть вдячний цій людині, цій меркантильній, лицемірній, брехливій. Я от зараз згадую наші стосунки, і я був для неї банкоматом. Ну, грошей, правда, в мене не було, вона платила всюди сама, типу в ресторанах там. Я відчував, що мені від неї тільки гроші потрібні. Тобто, їй від мене. Ти подивись на мене, я гарячий, я в розквіті сил, я молодий організм. Я зробив пересадку волосся на останні гроші, щоб вона пишалась, який чоловік перед нею. Жінка має розуміти, все, що я роблю для себе, це для нас. І що я отримав? Ніякої підтримки. Ти, напевно, знаєш, що я дуже популярний, я маю великий вплив на людей, в мене є такі зв'язки, і я можу зруйнувати її репутацію в один момент. Тими секретами, брудними секретами, які я про неї знаю. Але я не буду цього розповсюджувати, бо я хороша людина. Я не буду розказувати про те, що її мати Наталя Сергіївна в дві тисячі п'ятнадцятому році, двадцять шостого серпня в дванадцять тридцять п'ять, вкрала два мішка картоплі з базару. Я не буду розказувати нічого. Вона приходила додому і казала, давай замовимо доставку. Ти знаєш, що я витратив свої останні гроші на Б М В. Подивись на мене, я що не вартий того, щоб в мене вкладались фінансово? Я просто був на розхват. З мене штани стягували. Не тільки жінки, чоловіки теж. З нею був найгірший секс, з нею були найгірші стосунки. Вона, в принципі, найгірша людина, яку я зустрічав. Але я закохався. Цінуй це. Але, ти знаєш, це все в минулому. Я не тримаю образ ніяких. Я бачу, що ти не така. Я знаю, що ти зможеш оцінити мене по достоинству. Поїбемося.